Перед початком даного відео я хочу вам сказати, щоб ви підписались на канал, поставили вподобайку та написали коментар у підтримку цього відео. Також не забувайте поширювати дані відео та сам канал. Я вітаю вас усіх... <clears throat> Нет. Я вітаю вас усіх на своєму каналі. Це погода на два дні, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня. Я дуже вдячний вам за підтримку, це мене мотивує, щоб я продовжував працювати далі. Також я вдячний героям. Погода знову душнить, опадів значно менше, але сімнадцятого березня сьогодні під кінець доби у Крим прийдуть дощі. У горах можливий дощ зі снігом, якщо він не буде на момент публікації відео. вісімнадцятого березня в Україні майже без опадів, окрім північних областей. Під ранок невеликий сніжок очікується у Сумській та Харківській областях, а вже під кінець доби або під вечір цей сніжок прийде в Житомирську, Київську, Чернігівську та Луганську області. По решті території України опадів не очікується. Денна температура коливатиметься у межах трьох-п'яти тепла. Тепліше буде тільки на сході та у Криму, до плюс шести-восьми тепла. Нічна температура опуститься від нуля до мінус трьох, тому на ранок дев'ятнадцятого березня можлива ожеледиця. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться від тринадцяти до шістдесяти кілометрів на годину. Більш відчутний вітер буде у центральних та південних областях та ще й у Криму. дев'ятнадцятого березня майже без опадів за виключенням, що у центральних та південних областях вдень можуть очікуватись локальні дощі або покрапи. Така сама ситуація і у Криму. По решті території України без опадів. Вдень буде трішечки тепліше, але частково на півдні та у західних областях до шести-дев'яти тепла. По решті території стабільно три п'ять тепла. Нічна температура стабільно коливатиметься у межах нуля мінус трьох морозу. Пориви вітру впродовж доби будуть коливатись від десяти до сорока п'яти кілометрів на годину.